На Мелітопольському напрямку українські військові змогли прорвати оборону ворога в районі Новопрокопівки. А на Бахмутському флангу зе ес у досягли успіху в районі Кліщіївки. Детальніше про ситуацію на фронті ви дізнаєтесь просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник і ми починаємо. На Мелітопольському напрямку українські військові змогли прорвати російську оборону біля Новопрокопівки. Про це нині масово скиглять військкори окупантів. Своєю чергою Генштабі зе ес у поки не підтверджували цієї інформації, зазначивши лише те, що українські бійці продовжують наступ на цій ділянці фронту. Однак у мережі вже гуляє відео, як наші захисники долають так звані зуби дракона. Достеменно невідомо, в районі якого населеного пункту стався прорив. Однак автор ролика стверджує, що це саме Мелітопольський напрямок. У відповідь на наш наступ російські загарбники намагалися контратакувати поблизу Роботиного та Вербового, однак безрезультативно і були змушені відступати з втратами. Водночас ворог може знищуватися навіть і без нашої допомоги. А зокрема, у районі тимчасово окупованого Токмака на Запоріжжі російська Пе Пе О збила винищувач Су тридцять п'ять, тим самим вперше за довгий час успішно відпрацювавши. Факт збиття російського літака підтверджує і моніторинговий канал «Монітор». Крім того, один із російських пабліків, який адмініструє колишній військовий льотчик, натякнув, що пілот збитого Су тридцять п'ять загинув. Причому це вже далеко не перший такий випадок. За підрахунками The Insider, це щонайменше четвертий літак, який попав під російський Friendly Fire. Загалом же з початку повномасштабного вторгнення Росія втратила дев'яносто літаків. Про це йдеться у звіті британської розвідки. Зазначається, що частина з них не була збита, а падала через погане технічне обслуговування. У британській розвідці пояснили, що на деяких типах військової авіації росіяни літають набагато інтенсивніше, ніж у мирний час, а літаки мають розрахунковий термін служби в льотних годинах. Цілком імовірно, що через таке додаткове використання термін служби багатьох літаків сплив набагато швидше. За даними британської розвідки, необхідність додаткового технічного обслуговування ускладнюється браком запасних частин через попит, що зростає, і міжнародні санкції. Поки ви дивитесь це відео, не забудьте підписатися на наш ютуб канал та поставити вподобайку. А ми продовжимо. Згідно з даними Генштабу, найгарячіше за минулу добу було на Бахмутському напрямку, де українські воїни сорок чотири рази вступили в бій із загарбником. Як повідомлялося, ворог намагався повернути втрачені позиції у районі Кліщіївки, однак безуспішно. Інформацію про провал своїх військових в районі населеного пункту підтверджують і російські пропагандисти. Окрім цього, вони зазначають, що після невдалого наступу їхні війська перегруповуються для того, аби знову піти в атаку.
Водночас на цій ділянці фронту ми не тільки стояли в обороні, а й рухалися вперед. Зокрема, як повідомили західні аналітики, в результаті успішного наступу на південь від Кліщіївки ми вже змогли зайняти панівні висоти і вибити ворога за залізницю. А на Лимано-Куп'янському напрямку російська армія відновила штурми. Про це розповів начальник прес-служби Східного угруповання військ Зе Ес У Ілля Євлаш. Зокрема, за минулу добу ворог двічі намагався пробити нашу оборону, однак безуспішно, і тому був змушений відступити з втратами. Також на цій ділянці фронту росіяни продовжують інтенсивно використовувати авіацію. За словами Євлаша, за добу ворог п'ятсот шістдесят чотири рази обстріляв українських захисників з різного озброєння. Проте і ми завдали удари по їхнім складам з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. Зокрема, знищили одну гармату Мста-Б та Д тридцять і три автівки. Попри те, що окупанти здебільшого сидять в обороні, вони планують воювати з Україною, поки не захоплять усі наші території. Таку заяву зробив одіозний заступник секретаря Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв. У своєму телеграм-каналі він написав, що цілями Р Ф нібито є знищення нацистського режиму та начебто звільнення ісконно російських територій. На фоні ситуації на полі бою ця заява виглядає ну дуже комічно, оскільки наразі Росія не веде наступ. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео. Не перемикайтеся і продовжуйте перегляд, аби дізнатися детальніше про ситуацію на Мелітопольському напрямку.
Розпочнемо ми, як і зазвичай, саме з Мелітопольського напрямку, де українські військові продовжували наступ уздовж лінії Роботине-Вербове, усього за вісімнадцять кілометрів на південь від Оріхова. Росіяни ж, у свою чергу, намагалися підтягнути резерви для того, аби запобігти прориву оборони. Однак, судячи з повідомлень російських пропагандистів, це не сильно рятує їхнє становище, адже ситуацію у населеному пункті для своїх військових вони описують як дуже складну. А я нагадаю, що напередодні західні аналітики повідомляли про прорив російської оборони на цьому напрямку. А вже сьогодні з'явилося відео з місця прориву. Як заявив автор відео, на кадрах саме друга лінія оборони ворога. Зокрема, можна побачити, як український військовий переходить так звані зуби дракона, частина яких вже була знищена, ймовірно, саме через них вже проходила наша техніка. А як заявив військовий експерт Роман Світан, прорив лінії оборони в районі Вербового дає можливість основним резервам Збройних сил України для подальшого просування уперед.
За його словами, наступний етап – це введення військ і резервів у прогалину, що утворилося. Тому, коли Рогозін пише «почалося, поперли», то це можна перефразувати так: значить, швидше за все вводяться основні резерви, які потрібні були для проходу техніки і військових за основну лінію оборони. Зараз нашим військовим потрібно прогризати оборону росіян південно-східніше села Новопрокопівка і західніше Вербового в напрямку Очеретуватого. Не менш важливо убезпечити власні фланги і розширити клин, вбити оборону противника. За деякими даними, ми зараз докладаємо великих зусиль для того, аби розширити горловину цього прориву. Зараз вона складає приблизно десять кілометрів в найширшій точці і п'ять в найвужчій. Власне, якщо не обезпечити фланги, росіяни спробують накопичити сили і атакувати українські підрозділи на вістрі прориву, щоб взяти їх в оточення. Такі спроби десантні війська Р Ф вже роблять останніми тижнями біля села Копані та в районі населеного пункту Новофедорівка, однак щоразу безрезультатно. Те, як наші військові працюють на Мелітопольському напрямку, показав і командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Він виклав відео з роботою сорок сьомої окремої механізованої бригади. На кадрах можна побачити, як українських військових доставив до позиції Б М П Бредлі. Водночас, перш ніж піти зачищати ворожі окопи, воїни З С У чекають, поки по них відпрацює Леопард два А шість, і вже після цього вони тільки пішли у штурм. Давайте подивимось.
Здорово, давайте, давайте. А, нога. Давайте, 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 давайте. Давайте, давайте, давайте. Паш. Давай! Давай ще раз! Уху! Ну, ще разок.
Якщо ми не будемо втрачати заданий темп на лінії Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате, то українські військові вже в жовтні можуть дійти до Токмака. Так вважає військовий оглядач Олександр Коваленко. За його словами, все залежить від поведінки окупантів, які можуть продемонструвати так званий жест доброї волі і просто-напросто втекти з Токмака. Якщо ж цього не станеться, то нам доведеться обходити Токмак, що займе набагато більше часу і ресурсів. Причому він вказав, що у російських окупантів є два варіанти дій у разі оточення Токмака: або залишитись у місті і загинути, або своєчасно піти з міста через трасу, яка веде до тимчасово окупованого Маріуполя. Підтвердженням того, що ми зовсім згодом можемо прорватися до Токмака, є те, що російські загарбники продовжили посилювати оборону в районі міста. Про це сьогодні розповів речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, в районі міста росіяни і раніше мали серйозні оборонні рубежі, проте зараз окупанти ще серйозніше їх укріплюють. Штупун підкреслив, що це свідчить про те, що ворог не хоче просто так втрачати стратегічне місто і тому купає нові позиції. І це, власне, стосується не тільки Токмака, а й всіх міст на півдні України, які Р Ф потроху перетворює на фортеці. Про таке раніше казав міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його даними, російські війська розривають берег річки Молочної поблизу Мелітополя, з якої роблять болото, через яке буде складно пройти З С У. Також вони продовжують будувати дамби, щоб ріки розливалися на поля. За словами Федорова, ворог будує підземні міста з морських контейнерів та звозить ліс-кругляк для побудови фортифікацій. Водночас, як заявив військовий оглядач Олександр Мусієнко, український контрнаступ вже досягнув важливих тактичних успіхів. Він пояснив, що З С У має чітку стратегічну ціль – звільнення усіх окупованих територій. Крім того, є оперативні цілі. Наприклад, на півдні З С У рухаються до узбережжя Азовського моря і на адміністративну межу тимчасово окупованого Криму. Водночас Мусієнко зауважив, що важливим фактором нашого подальшого просування є саме погодні умови. Але в будь-якому разі, зважаючи на те, що ми бачимо на сьогоднішній день, можна говорити про досягнення досить важливих результатів саме тактичного рівня, які вже розвиваються в оперативні досягнення і створюють можливості для досягнення принаймні оперативних цілей. Окрім цього, на цю ділянку фронту російські загарбники стягують додаткові підрозділи з живої сили та техніки. Про таке також розповів міський голова тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров. За його словами, росіяни женуть важку техніку через Маріуполь та Бердянськ. Крім того, наразі російські окупанти заселяють усі будинки в селах Мелітопольського та Пологівського районів. Також зростає кількість ворожих військових у Токмаку та Бердянську. Федоров також розповів, що російські загарбники планують звозити цивільних охоронців з Росії для захисту стратегічних об'єктів та офісів окупаційної влади. Натомість військових та бойовиків, які займаються цим наразі, відправляють на фронт саме в район Новопрокопівки та Вербового.